Представники благодійного фонду «Чисті серцем» вкотре відправили понад двадцять тонн гуманітарної допомоги на схід України. Цього разу два автомобілі з медикаментами, продуктами харчування та засобами гігієни прямують до Кривого Рогу.
Сьогодні ми відправляємо на Кривий Ріг і Криворізький район дві машини, це більше сорока тонн різноманітних продуктів харчування, а також медичної перев'язки, медичних препаратів, лікарств різних, генератори, турнікети, і засоби гігієни, це і пральні порошки, і миючі засоби, і господарське мило, і ще так само дуже багато термобілизни. Більше тисячі комплектів різної термобілизни для наших хлопців, захисників. Там вже проходить і лінія боїв, і бої проходять у Криворізькому районі, і вони межують з Херсонською областю, так само наші хлопці, звідти частина хлопців і наступає. Там. І от це все, і також на лікарні це все піде.
Я хотіла сказати, що в Кривому Розі ми з Юрієм Корявченковим, який також є народним депутатом від Кривого Рогу, тридцять третій округ, ми ніколи не ділимо округи, тому що місто і Криворізький район вважаємо своєю зоною відповідальності. Ми щиро дякуємо за наші вже не партнерські, а дружні відносини з фондом «Чисті серцем», особисто з Василем Вишиванюком, тому що вже понад сто тонн вантажів надійшло до Кривого Рогу. Сьогодні вантажаться дві фури по двадцять тонн. Ми маємо можливість забезпечити потреби вимушених переселенців. Ми маємо можливість надати продукти харчування у лікарні. Ми маємо можливість передати багато речей військовим. Це і термобілизна, і дизель-генератори, і турнікети, тобто дуже багато корисних речей.
Ті дві фури, які сьогодні поїдуть, там, як Олена сказала, і турнікети для військових, і продукти харчування, і гігієна, засоби гігієни, і багато іншого для задоволення потреб внутрішньо переміщених осіб, військових наших, а також і мешканців міста і Криворізького району.
Ця допомога сформована за допомогою Посольства України в Азербайджані, азербайджанського народу, Словаччини, Посольства України в Словаччині, а також закуплена більша так само частина велика продуктів і ті ж генератори, турнікети закуплені, наприклад, фондом «Чисте серце».
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.